Структуру ринка можна розділити на три частини. Перший – це бичий тренд, що ціна рухається вверх, другий – ведмежий тренд, ціна рухається вниз, і третій – це боковик, тобто що ціна рухається в певному ціновому діапазоні. І в цьому відео ми розберемо структуру ринка, як правильно визначати структуру, як знаходити висхідний і низхідний тренд, як торгувати по тренду і як знаходити екстремуми тренду. Давайте ще пригадаємо, що взагалі таке тренд і чому так важливо торгувати по тренду, а не проти тренду. Тренд – це інтерес людей до цього чи іншого продукту. Тобто в даному випадку ми беремо криптовалюту, наприклад, біткоін. І ми визначаємо, який інтерес зараз до біткоїна. Якщо інтерес покупців, тобто що люди купляють біткоін, ціна буде рости. Відповідно, у нас буде бичий тренд, висхідний тренд. Якщо люди будуть продавати біткоін, відповідно, наш тренд буде низхідний, тому ціна буде падати вниз. От і вся суть нашого тренду. Іменно тому потрібно торгувати по тренду, а не проти тренду. І зараз в цьому відео на графіку і на малюнках ми детально розберемо, як торгувати по тренду, як знаходити точки входу, як виставляти екстремуми правильно, і частково розглянемо, що таке злом структури, як шукати для себе розворот, наприклад, з бичого тренду на ведмежий і наоборот. І саме перше я би хотів пройтися по термінології, щоб в майбутньому ви бачили, наприклад, якісь слова і ви розуміли, що це означає. Наприклад, MS – це означає структура ринка. Наступне BUMS, тобто BUMS – це означає висхідна структура, бича, тобто от оцей наш тренд. І відповідно максимум ціни, тобто екстремум максимума, це буде от наш higher high, він буде знаходитись в цьому місці. Мінімум нашої ціни буде називатися higher low. От, і він буде внизу нашого тренду. Тобто, от, як ми всі знаємо, як кидають тренд, от так буде виглядати наш висхідний тренд. І відповідно низхідний тренд, він буде називатися BMS, тобто вже... Ой, це я тут неправильно написав. Низхідна. Вот, і це BMS. Він буде також мати максимум ціни і мінімум ціни. Тобто максимум буде lower high, а мінімум ціни буде lower low. І давайте зараз розглянемо, як правильно визначати для себе екстремуми тренду, тобто максимум і мінімуми ціни нашого трендового руху. От, наприклад, ми маємо наш висхідний тренд, який ціна йде вверх, допустимо. От такий ми маємо тренд. І тут у нас є higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low. Вот. І, наприклад, ми бачимо далі, що ціна в нас рухається, от, наприклад, в такому напрямку. І зазвичай люди, які не знають, як правильно визначати екстремум, вони також почнуть тут виставляти, що це є higher high, наприклад, да? От в цьому місці. А тут, що це є higher low.
Що це є higher low. От. І відповідно вони тут думають, що це йде злом структури. Тобто злом структури — це оновлення нашого мінімума або максимума. Це ми переглянемо більш детально в наступних роликах. Я зараз так коротко поясню, щоб ви мали уявлення. Тобто, коли в нас ціна йде по тренду і оновляє, наприклад, тут наш мінімум, да, то це буде означати, що може бути злом структури. От. І, відповідно, вони бачать, що в нас от в такому випадку тут пішов злом структури, що в нас оновило наш мінімум, і вони вже будуть набирати зразу шортову позицію. Але чому це неправильно? Це неправильно тому, що оця зона — це зона корекції просто нашого тренду. Це субструктура нашого головної структури. Тобто, чому не можна розглядати це як злом нашої структури? Тому ми не знаємо взагалі, де наш тут higher low буде стояти. Він може бути, чи це тут, чи це тут наш higher low, чи це тут. Може, ціна взагалі після того ще звідси піде, ще раз обновить наш мінімум. А люди будуть думати: о, це знову злом структури, і далі будуть заходити в шортову позицію. Взагалі це неправильно, бо оця зона — це все корекція всередині нашого головного тренду. І поки ми не оновимо наш higher low, от ціна, якщо вже закріпиться отут, вище останнього нашого higher high, і ми оновимо наш higher high от в цій зоні, тоді ми для себе визначаємо, що тут наш був higher low. А це все це просто корекція. Ми взагалі це не маємо приймати до уваги. І ще раз повторюю, коли після оновлення higher high, от тоді ми знаємо, де в нас буде higher low. І тут злому ніякого не було. Це просто корекція нашого тренду. Тому я наголошую, не путайте іменно це і навчіться правильно для себе визначати вершини, максимум і мінімуми нашого тренду. І чисто така сама ситуація може бути з низхідним трендом. От, наприклад, що ціна йде в нас в низхідному тренді. От. Рухається, рухається. І далі йде вниз. І в нас тут буде lower high, lower low. Lower high, lower low. Lower high, lower low. У нас тут не буде це ніякий злом структури. Злом структури буде в тому випадку. Зараз я вам покажу, як буде визначатися злом структури.
А я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение. И
От. Злом структури буде йти отак. Раз. Де в нас висхідний тренд? Коли в нас от ціна навіть пішла отак, да?
Не оновляючи наш higher high, потім оновляє наш higher low, що нам свідчить про те, що може бути далі злом структури. І якщо ціна далі оновлює наш higher high, це означає, що це був фейковий злом структури, тобто якась часткова маніпуляція, це може бути sweep ліквідності і так далі. Це взагалі не є зломом структури. Якщо ціна закріплюється нижче нашого higher high, отут, і далі йде вниз, то тоді в цій зоні це буде вважатися, що це є злом структури. От, отут. Якщо ціна не оновила наш максимум, якщо вона його оновила, то тоді в даному випадку ціна буде рухатися далі по нашому тренду. І люди, які визначали для себе, що це є злом, входили в лонгову, в шортову позицію, а їх в ітозі вибивало по стоп-лосу, тому що зміна нашого тренду не була, і тренд далі пішов в наш висхідний тренд. Тому я прошу не путатися і правильно для себе визначати, як буде злом структури, і правильно виставляти екстреми нашого тренду. Пізніше ми переглянемо все на графіку, і зараз я би ще вам хотів сказати, як торгувати по тренду. Тобто, як для себе знаходити, допустимо, це у вас є денний таймфрейм, і оцей діапазон часу в годинах, в хвилинах є дуже-дуже достатньо великий, і всередину цього діапазону також можна проторговуватися. Тобто, як знайти оцю точку на графіку? Як знайти оцю точку на графіку, щоб дойти до цієї точки, щоб зловити цей рух. Далі знову знайти цю точку і знайти шортову для себе позицію. От зараз я вам покажу, як можна знаходити такі точки розвороту. Допустимо, візьмемо, що в нас це 4-годинний таймфрейм. У нас є висхідний тренд. Higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low. Далі ми переходимо на більш менший таймфрейм, бо у нас як може йти графік? У нас може йти графік, наприклад, от. Йде, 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 свіча, пішли вверх. Ми не бачимо для себе на годинному таймфреймі, що там пішов висхідний тренд. А якщо ми перейдемо, наприклад, на 5-хвилинний, то всередині ми можемо бачити, що в нас оцей рух від higher high до higher low майбутнього, да, бо ми ще не знаємо, чи це у нас higher high. Вот. І коли ціна йде в нас вниз, ми бачимо, що в нас йде всередині субструктура низхідна. Далі бачимо оновлення злом структури, retest. Ціна не оновила наш lower low. Отут, якщо б тут було оновлення, отак, то тоді це би не був би злом структури, і ціна би далі пішла вниз, більше робити наш higher low далі. Якщо ціна зламала структуру, тобто оновила тут, відретестила, не оновила наш lower low і далі пішла вверх. От. І тоді ми можемо заходити в лонгову позицію з цієї зони і далі тягнути свій тейк до створення майбутнього higher high. От і так можна торгувати іменно по тренду. І так само, така сама ситуація в низхідному.
Вот. І це я так просто сказав, як шукати для себе, як торгувати по тренду, як працює структура ринку. І в наступних відео я вам детальніше розкажу, що таке BOS, що таке MBOS, що таке fake BOS, що таке CHoCH, що таке BMS і так далі. Ці всі терміни ми поговоримо в наступних відео. А зараз давайте перейдемо ще до графіку і навчимося на графіку розставляти екстремуми максимум і мінімум. Бо на малюнку тут і так це, понятно, вершина, да, і higher high, higher low виставляємо. А на графіку не так все просто, як воно і здається. От, наприклад, тут у нас був частково низхідний тренд. Ми бачимо higher low, lower low, higher low, lower low, higher low, lower low. Тут теж був lower low. Вот. Чому взагалі це не є higher low, а це не є lower low? Нагадую, тому що ми ставимо higher low після того, коли в нас оновився lower low. От тут ціна йде, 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 йде. Далі тут навіть higher low утворювався раніше, але ми не будемо знати, що це є higher low. Може, він утворить ще раз вищий higher low, який, і це вже не буде актуальний наш higher low. Відповідно, поки ціна не оновила lower low, ми не знаємо, що це є higher low. Відповідно, ми тут маємо оновлення наше лоя, і для себе ми вже виставляємо, що це є higher low. А це все просто корекція всередині нашої структури. Це взагалі нам не повинно, ну, не грає ролі. Тому от таким чином ми для себе виставляємо структуру ринку. Допустимо, от higher low, тут у нас пішло оновлення лоя, і ми для себе виставляємо, що це також був higher low. І в цьому випадку ми для себе зламали структуру тут, да? І ціна пішла вверх. І відповідно, от. І як ми бачимо, яка точка входу йде від цієї зони. Ми для себе виставляємо, що у нас зламалася структура от в цьому місці. Далі вхід в дану зону, ми можемо набирати вхід взагалі від от цієї цілої зони. Для себе ми виставляємо, що це як зона інтересу наша, від якої ми можемо розглядати позицію. В даному випадку у нас вхід в позицію відбувся від брейкер блоку. Ну, про це все ми поговоримо пізніше. Також ми можемо знайти вхід від ордер блоку. Відео про ордер блок я вам розказував вже. Також, от, наприклад, якщо знайти тут імбаланс, вхід міг бути від імбалансу і так далі. Багато-багато різних сетапів. Но вся суть в тому, що вас не заморочувати, така, що був тренд низхідний, відбувся злом, ціна пішла вверх. І це, наприклад, якщо ми говорили про годинний таймфрейм чи двогодинний, да, Двогодинний таймфрейм, то це все також субструктура нашого більш глобального структуру, тобто дня. Якщо в нас тут був низхідний тренд на годинці, а на денному таймфреймі це може бути всього утворення нашого higher low на висхідному тренді. Тобто, от так можна читати. Допустимо, ми перейдемо на денний таймфрейм. Як ми бачимо, що в нас тут взагалі, в мене дуже багато малюнків, тому нічого не буде видно. Як взагалі визначати тренд? От, допустимо, тут денний таймфрейм, у нас був такий висхідний тренд, по якому можна було проторговуватися. Заходити тут, отримувати реакцію тут. Далі отримати реакцію вниз. І так можна проторговувати по тренду. От, іменно такі моменти я би вам хотів розказати про структуру ринка. І давайте ще раз розглянемо на графіку по монеті Ethereum. Тут у нас є дуже класний висхідний тренд. От, і ми для себе, наприклад, визначаємо, почнемо нехай звідси, що це наш є higher high. І далі в нас є higher low. От. І ми для себе далі відмічаємо, що це є наступний higher high, бо тут у нас пішло оновлення нашого максимуму. Далі тут утворився higher low. Утворився він тому, що в нас тут оновився higher high. І відповідно ми вже знаємо, що нижня точка — це наш higher low. От. І отак ми можемо для себе визначати. От. Чому тут не буде наш мінімум? Тому що наш максимум ще не був оновлений. От. І після чого у нас оновлений максимум, і з цих всіх нижніх точок ми вибираємо саму нижчу, і це наш буде higher high. От. І відповідно далі наш higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low. Вот. І в цьому місці в нас пішов злом структури. Вот. Пішов злом структури. Ми оновили наш higher high, higher low. Далі, що відбулося? Відбувся ретест. Тобто ми не оновили наш higher high, да? От це наш higher high в цьому місці. Ми його не оновили, зламали, відбувся ретест, не оновлення higher high, і ціна пішла от вниз вже в низхідному тренді. От, іменно це така простий спосіб, як торгувати по тренду і чому не можна торгувати проти тренду, бо ви будете втрачати свої гроші. От, і це такий приклад я би хотів вам навести. І моя рекомендація просто провести декілька годин бектесту за графіками Спочатку відкрити денний таймфрейм, визначити для себе, який в нас тренд, виставити лої, хаї. Вот. Далі знайти між лоями і хаями, знайти на п'ятиминутці чи на годинці, знайти субструктуру і по ній провести аналіз. І далі для себе на живому графіку вже також навчатися, як воно буде розглядатися в майбутньому, і вже тоді пробувати торгувати. Таке коротке відео про структуру ринку, надіюсь, доступно пояснив, щоб ви для себе розуміли, яка зараз є структура на ринку і як правильно торгувати по тренду. В наступному відео ми поговоримо, що таке злом структури, як торгувати після злому, що є підтвердженням, що це дійсно злом структури, і що не є підтвердженим зломом структури, тобто фейковим босом. Як правильно торгувати по тренду, щоб ви не зливали свої гроші іменно на таких простих моментах. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, також підписуйтесь на мій телеграм-канал. Ну і всім добра, всім миру, всім профіта, всім пока.